Татарів простягся на десять кілометрів з півдня на північ у долині річки Прут. За буйний характер водну артерію Карпат називають «вогненною». У південній частині села стрімка течія гірської річки демонструє неприборканий характер, підходячи до високого лівого берега і різко повертаючи вправо, а потім знову вліво. Ділянку водного потоку довжиною приблизно сімсот метрів називають Яблунецькими порогами, на яких річка каскадами робить стрибки по кам'яних брилах. Із західного боку з Прутом зливається Прутець Яблуницький, підтверджуючи радість зустрічі бурхливими підстрибуваннями та сплесками. Ліва притока Прута з кам'янистим дном і численними перекатами долає шістнадцять кілометрів територією Карпатського національного природного парку. Нижче за течією у центральній частині села біля церкви святого Дмитра можна помилуватися ще одним подарунком природи, де Прут утворює плесо. Високий правий берег декорований хвойним лісом, а над ділянкою з перекатами та закрутами, яку тут називають Макітрою, нависає крутий гребінь із виходом гірських порід.